Сьогодні у нас два тижні після лікування ліпедеми нашої красуні Селіночка їде в місто Бохум, в Німеччину. Вже а, завершили ми реабілітацію. Хотів вас уточнити, як вам взагалі результат, який ви бачите вже ранній, як вам а, реабілітація, як вам клініка, яке враження ось склалося?
Результат після операції видно. Через два дні, коли знімали вже бинти, вже було все видно. Так, е, ну, да, ножки вже стали інші, звісно, все вже.
Худенькі ножки.
Це, ну, е, розуміння тому, що синяки і синці нікуди не дінуться, і отьоки, е, вони з часом пройдуть, потрібно масажі і все, потрібно робити, як каже лікар. Але результат уже є. Так, е, болить, але все можна терпіти, ми ж для себе це все робимо.
Ага.
І так як терпіли до цього двадцять років біль, і зараз, ну, потрібно потерпіти, і все, час все пройде, і все буде добре.
Ви все життя ж були з набряками, синяками, боліли ноги, а зараз у вас це період реабілітації пару тижнів, але потім це зникає.
Да, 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 да. Так, так. Та персонал мені дуже сподобався, медсестрички, адміністратори, лікар. Все дуже добре, мені все сподобалось. Дякую. Якщо ви бажаєте змінити щось собі, звертайтеся.